Вітаю вас у влозі. Сьогодні в нас п'ятниця. Завтра в нас з Сашою річниця п'ять років, як ми сказали так один одному перед океаном. І я їду зараз за тортом і купити продукти, тому беру вас з собою. В Познані, як завжди, пробки, не без цього, звісно, і холодно в Познані. Але нічого. Я вам зараз покажу торт. Торт, в принципі, дуже класно вийшов, мені вже скинули фотографію. Коштував він мені сто десять злотих. Зараз. Ось тут їде поліція. <laughs> Коротше, коштує торт сто десять злотих. Це бенто-тортик такий. Нам ця дівчинка вже готувала на моє день народження ось такий торт, мілашний, правда? Вот, і зараз, коротше, я забираю ще один тортик, такий маленький вже, правда, як я вже сказала, бенто-тортик для Саші. Він мене, правда, солодке не їсть, але, ну, що поділать, що поділать. Він чернично-лавандовий, тому Саша любить такі смаки. Придеться з'їсти, як то кажучи. Вот, і продукти. Я в понеділок, тобто через два дні, можна сказати, два з половиною, їду в Україну, і мені потрібно купити зараз йому курочку, я хочу зробити холодчик і на борщик, борщ на борщ, скажімо так. Вот, тому в мене зараз ціль скупитися продуктами, забрати замовлення торта і все. Завтра я Сашу зранку відправляю в Starbucks, не в Starbucks, а в Макдональдс за сніданком в Макдональдсі. І в мене буде час, щоб надути п'ятнадцять шариків. Я хочу, коротше, я зробила таку прикольну ідейку. Це наші фотографії зробила штучним інтелектом, типу як картинки намальовані. І тепер я їх хочу, типу, розвішати на, повішати, типу, на шарик, на шарик, і коли він зайде вже додому, я йому вручу торта і вручу, типу, так, типу, будуть п'ятнадцять шариків з цими п'ятнадцятьма відкриточками висіти. Думаю, буде дуже-дуже красиво. Вот. Так що такі-то справи. Він також купив подарунок мені, він лежить там в багажнику в машині, тому я думаю, що це також буде мені ще плюс час, бо він завтра після того, як буде йти в Макдональдс, зайде і забере там подарунок мій. Тобто в мене плюс там ще п'ять хвилиночок буде. В общем, я знову вам не зняла Ашан, тому що там, в принципі, було дуже багато людей, і я така думаю, швидко пройдуся, коротше, скуплюся. Але я вже забрала тортик. Зараз я вам покажу цей мілашненький, малюсенький тортик. Виглядає він ось так, він маленький, ну тобто, ось такий от він. Бачите, як моя рука. Але я вам потім розпакую вже завтра і покажу, як він виглядає, тому що він такий маленький, гарненький, і буде хорошо сховати в холодильнику, щоб Саша не побачив.
В общем, я відправила Сашу в магазин, і зараз тут в мене е, рукодільце. Ось ці відкриточки, які я зробила. Це з наших фото всіх. І зараз я їх ось так, типу, чіпляю, щоб потім на шарики. А ось тут я, коротше, слідкую, де Саша йде, щоб е, він не этот. Ось тут, коротше. Щоб він не побачив. Вот так от.
Yeah, yeah, yeah. Oh, uh-huh. Oh, oh, yeah.
Другий день е, мого влога. І Олександр відправляється в Макдональдс на годиннику вісім часов ранку. Я його відправляю в Макдональдс нам по сніданочок, тому що ми потім прямуємо за машиною і прямуємо в Ікею за шкафом, який, скоріш всього, буде стояти ось тут. А може не тут. Ну, я ще не придумала, де він буде стояти, але ми його заберемо. Вот. Олександр, як ваше нічого по утрам ходити по вулицям? На вулиці мінус один, якщо що.
Тяжко. Тяжко ще, бо не проснувся повністю.
Коротше, ну що, Саша пішов бистренько. Дуже бистро нам треба надути шари. п'ятнадцять штук мінімум. І причепити. Коротше, я не знаю, чи я встигну, але будемо пробувати.
Yeah, yeah, yeah. Oh,
Походу, ніфіга не буде, бо я стрімаюся. Коротше, ребята. Коротше, походу кіна не буде. Я не можу відкрити вот эту штуку, цей клапан. Тут написано, типу, відкрутіть його. Открутіть главный клапан в направлении против часовой стрелки. Але що то воно, коротше, не відкручується. І мені грустненько. Ну, хотіла надуть шарики. Короче, произошел провал мого плана. Я расстроена очень сильно. Але що вже є, то є. Я не буду ризикувати його, типу, відкривати прям жорстко, м, тому що, не дай Боже, зірветься. Потім на вулиці спробуємо Сашу відкрити. Ай, обидно, досадно. Ну ладно. Дивіться, яка класна упаковка. Ну просто мілашество. Я вважаю, це дуже гарно. Тут є свічечка, а тут є сірничок, є ложечка. Ну, типу, це що за красотінь? А це, коротше, подарив мені Саша. Ну, я зараз він мені подарує, а потім я вам покажу. Не буду вам е, раніше часу спойлерити. Тому що, ждемо його, а тепер буде час йти довше. <laughs> Але що є, то є. Так, ну що, Саша нам сніданок приніс. А там він.
Зараз будемо один одного привітаємо і сядемо їсти. А потім нас жде путь дорожка.
Ну, який гарний.
Ну, якийсь такий.
Угу.
Класний?
Да, дуже класний прям.
А смак ще там який. Коротше, нас ми забрали нашу малишку, мою малишку тепер, не нашу. І цей, і зараз мій чоловік качає шини. Що, зафігачено дуже? То тоді потім не сильно закручуй. Ну, бо там теж один був фігачений сильно. Держите. Прикольна така штука на заправках є, коли ти можеш підкачувати шини.
Да.
Ну що, ми підкачали шини, заправили мою малишечку, і зараз ми їдемо на моєчку, тому що в мене дуже грязна машина, в Саші дуже грязна машина, і цей, і мені постінали, бо типу, я на українських номерах, але я хуй на них ложила, великий. В общем, короче, типа, в Саші, короче, машина грязна, а в мене машина внутрі грязна. І нам треба зараз помити Сашину машину знаружі, а мою машину внутрі. Вот такий у нас план. А потім ми їдемо в Ікею за шкафом. Вот такий план у нас другий. Ну, я вже, по-моєму, це говорила. Але в планах помити машину не було, але зараз на вулиці холодрига невероятна, але ми трошечки їх обдуємо, тому що, ну, типу, це не, це не норм, що вони якось такі грязні. Вот. Так само такі-то справи. Так, ну що, Саша натирає машину зимою зайнятися прекрасним дійством. Я зараз думаю, нашу теж обмити, тому що там сніг зверху, і як будто би треба було б його змити, щоб він там не таяв.
Дилема тільки в тому. Дилема в тому, що так то подивишся, кажеться, що машина маленька. Але коли ти її миєш, ти її не відчуваєш, що вона маленька.
Як завжди так. Що, зайняли місто? Ні, не зайняли, все. Я зараз перепаркуюся, здую сніг з неї тільки чисто. І тайвой. І все. В общем, ми приїхали в Ікею, і тут тріндець, що робиться. Тут просто людей фігова куча. Я хотіла вам все зняти, але зніму, як ми вже сядемо і поїмо.
До речі, будете в Ікеї, зверніть увагу на ось цей тортик. І ціна ось такого тортика ми бачимо дев'ять п'ятдесят злотих. Ну, тобто дев'ять п'ятдесят це десь приблизно сто десять гривень. Орієнтовно так. Далі там можна взяти салатики, вон там ми бачимо. А потім можна побачити ще ось ціни. Ось такі у нас ціни. Смузі за десять злотих. А вон там утка з качки. Ми так і називаємо. От.
Бачу, тут ще можна гарячим додати і зробити глінтвейн.
Де волай будемо брати? А ось, до речі, новинка, тому що раніше я його не бачила. Це е, типу напой якийсь, ти доливаєш сюди гаряче щось, і потім тебе типу а-ля глінтвейн. Ну, не алкогольний. Так, ну що, ми сіли наконец-то, знайшли прекрасне місце серед цього ужаса. І зараз покажу, що ми взяли і скільки нам це стало. В общем, дивіться, ми взяли ось таке. Це картошечка фрі, ем, ви поняли, що?
Брокколі.
Брокколі. І отака, типа, вона називається девалай, це типа а-ля котлета по-київськи.
Котлета по-київськи.
Ну, що типу того. Саша взяв ідентичний наборчик, тільки він поміняв картошку фрі на пюрешку. Потім ми взяли отаке желе, вишнє в желе, не знаю, щось він тут рішив намутити, кетчуп. І самий шик Ікеї польської, це ти платиш один злотий, і кава в тебе безлімітна. Тобто ти випиваєш і можеш піти там, типу, потім взяти ще. І ціна питання нам оцього обіду стала в п'ятдесят два злотих. Це приблизно там п'ятсот п'ятдесят — п'ятсот вісімдесят гривень. Ну, наче і непогано, з учетом того, що безлімітна кава. Скільки в Україні кава десь буде стоїти, тільки стакан кави гривень п'ятдесят. Але я вам потім зроблю огляд на Пузату хату в Україні. Вот, е- хоча всі більшість, хто в Україні знає, скільки там, що по чому, ну, тим не менш. Е, хто я така, щоб не зняти такий відосик. В общем, поэтому нам смачного. А далі ми переміщаємося в квартиру, де я буду знімати вот это вот нашу действие, яке ми сьогодні купили. Бо як ми його пакували, я вам не зняла. Но я зніму, як ми його розпаковуємо. Ну що, ми вже вдома, ми приїхали і, коротше, купили вот это вот действие, яке вище мене ростом. І зараз кое-хто буде його сверлить і упаковувати. Угу, угу. І це буду я, бо Саша таке діло не любить. Саша там щось собі своє діло робить. Вот так от. А, не знаю, я вам показувала, що мені Саша подарив? Якщо не показувала, мені кажеться, що я не показала. Я щас покажу. Подивіться. Хто любить мультик Моана? Я дуже хотіла цього петушка. Тепер він в мене є. <laughs> Тепер в мене є таке Лего і велике Лего. Лего для взрослых і Лего для малих. Вот так вот все, короче.
Ну що, у нас останній штришок залишився, це оці штучки. Зараз треба буде отут вложити. Отак. Чик. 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 Отак. І тепер ми поставимо зараз полочки. Ну що, усьо. Фіналочка. Шкаф є. Тепер щас я його переміщу Сашою в другу сторону. І потім я тут поскладаю. І буде така красота, така красота тут буде. Так. І, і ось так у нас вийшло. Вжик. Прекрасно. Саш, покажи наш романтик, наш юбі... Ой, ну да, юбілей.
Так, ну, всі успішні люди вечеряють ось такими делікатесами, приємними дольками французьких помідорів.
Річниця. Угу. Так.
Також у нас є лимонна кислота для того, щоб промити чайник і на свіжій цейлонській воді зварити оцю неймовірну локшину. Окрім того, ми тут маємо новорічного Санта-Клауса шоколадного від Kinder, булочки молочні,
Млечні.
мандаринки.
Угу.
Ось так покажемо. Зелені.
Великі.
Зелені, як в Радянському Союзі, коли ти їх купляєш і ще тиждень чекаєш, поки достигнуть. Булочки такі, якими можна
Та вони смачні.
відбивати відбивні, але вони смачні. І дуже корисна їжа. Чіпси. Ми, до речі, зараз йдемо по спеціальній нашій дієті, коли ти вранці снідаєш Макдональдсом, вдень ти їсиш в Ікеї жирну їжу, а вечеряєш ти неймовірними корисними чіпсами.
Який жирну їжу. <laughs> Ти щасливий, що ти женився на мені?
Так.
<laughs>
Пузіко щасливий, Сашли, Саш, щасливий Сашко.
А, коротше, я ж їду скоро в Ukraine, і щоб мій чоловік не пропав з голоду і не вмер, я зараз йому готую этот, холодець. Листя лавровчика я купила спеціально для тебе, Саш.
Дякую.
Щоб в тебе було.
О, я...
І щоб ти в пельмешки кидав.
Да, я можу.
Коротше, я наварила йому пельмешів, наліпила, точніше, не наварила. Я йому зробила закруточки, зак- закруточки, за, заготовочки, точніше.
Потім я зараз йому роблю холодець. Завтра я йому зварю борщ і каше. Ем, не знаю, може відбивнушки зроблю, може ні. От. І чоловік мій буде ситий. Вот так виглядає це дійство поки що. Він в мене буде томитися п'ять-вісім годин. вісім годин. Закриваємо і до завтра. Завтра він в мене остине потім, і я буду його фігачити. Коротше, вот эта вот прекрасна штучка, я її дуже сильно люблю. Так, ну що, пища богов number one від мого чоловіка єсть. Бутерброди. Боже, скільки в мене бере калорій? Пища богов number two.
Ти зараз покажеш так, як будто я тільки це і вмію готувати.
Ні, ти вмієш готувати багато чого.
Коли я пропонував
Ото моє. О, до речі, а напишіть мені, ви любите мівінку, коли вона з юшечкою чи коли вона без юшечки? Це дуже важлива вообще часть питання. Там у нас какі, хурма чи шарон, одне з двох.
Шарон більше.
Шарон більше. М-м, пахне, жалко, що не передає камера запаху. Коротше, я Саші призналася в тому, що хотіла сьогодні зробити йому подарок шариками, але в мене не вийшло надути балон, але Саша в мене його відкрутив. Вот так от. Зараз ми будемо з ним дихати гелієм. <laughs> Коль наш подарок, мій подарок не сюрприз не удався.
А зараз чути. О, зараз чути.
О!
Зараз, а все, це все.
Я ніколи не пробував в своєму житті, як це дихати гелієм і як мій голос зміниться, тому зараз такий мій екск- е- експеримент.
Якщо що підкачаєш. Все. Все, дихай.
Привіт! Мене звати Сашко, і мій голос тепер дуже весело звучить.
Ну так, це прикольно. Але ну, дуже швидко воно вивітрюється, і зараз цей.
Бо, навіть, бо сміємося.
І зараз вже я чую, як потроху повертається голос, але по факту, ну, ще трошки є, але не такий смішний, як був <laughs> поначалу.
Так, ну що, у нас другий день. Ми зараз їдемо в кінотеатр. Саша мене запросив в кіно. Я зі своєю бутилочкою чаю. Ми зараз прямуємо. У нас, до речі, такий туман, подивіться. Величезний туман, який... Ну, це все розтає. А, і тут бачите, скільки снігу? Ну, типу, у нас в цьому дворі начебто зима, тому що з тої сторони снігу немає.
Yeah, yeah, yeah. Oh, uh-huh. Oh, oh, yeah. Para ti mi
Es una fiesta que sube como la espuma. Yo por ti hasta la luna de ida you, you.